І тепер я надам слово Сергію Ставрояні. Він у нас представник, доцент КНУБА, Київського національного університету будівництва та архітектури. Прошу, пане Сергію, презентуйте свою тему та будемо раді вас почути.
Доброго дня, шановні колеги. Як мене чути, видно, скажіть, будь ласка.
Да, все чудово, все чудово.
Це чудово, да. Моя тема — шахи та їх роль у освітньому процесі, філософська рефлексія. Я, окрім того, що викладаю в КНУБА, я майстер ФІДЕ з шахів, директор шахової школи «Дебют». Беру участь у організації різних студентських, в тому числі змагань, і, до речі, з вашим університетом ми так доволі так тісно співпрацюємо, проводили там деякі заходи, дружні матчі. От. Я розумію, що часу в нас так небагато, тому я буду так намагатися максимально оперативно, правильно, да?
Так.
От. І так, я хочу поговорити про шахи. Я думаю, всім відомо, що шахи це достатньо вважаються грою мудреців, правителів, філософів. Шахами захоплювалося багато різних видатних постатей, не буду вже перелічувати. Шахи офіційно вважаються спортом, але все ж таки вони поєднують риси як спорту, так і науки, так і мистецтва. Ми можемо брати участь, як намагатися виграти спортивні, досягти спортивних результатів, виконати нормативи. Це теж напруження, коли ти граєш, буває по 6, 7, 8 годин в день. Це, в принципі, тобі потрібна певна фізична форма. При цьому ти можеш захоплюватися красою шахових певних комбінацій, використовувати також наукові методи і моделі для розробки комп'ютерних програм і аналізу і так далі. За шахами давно закріпилося таке певне неофіційне звання найбільш інтелектуальної гри, яка розвиває стратегічне мислення, фантазію, логіку. Шахи дуже популярні в світі і в Україні. От, Україна утримує статус однієї з провідних шахових країн світу. От. Багато шахових термінів війшли в побут, особливо от в плані політики, геополітики, такі, наприклад, як гамбіт, цугцванг, цейтнот, опозиція, пат. Я думаю, ви чули там патова ситуація, цугцванг і так далі. От. Хто знайомий з творчістю Збігнєва Бжезінського, він порівнював шахову дошку з геополітикою тощо. Хочу звернутися до такого важливого питання про навчання шахам у школі. В багатьох країнах світу шахи вже війшли до шкільної програми або близькі до цього. У багатьох країнах ведуться дискусії щодо цього питання. От. Ще другий чемпіон світу <coughs> Еммануїл Ласкер казав, що навчання шахової гри має бути вихованням здатності самостійного мислення.
От, чимало людей рекомендували включити шахи до шкільного виховання. Такий український радянський педагог Сухомлинський казав, що без шахів не можна уявити повноцінного виховання розумових здібностей і пам'яті. Гра в шахи має увійти в життя як один з елементів розумової культури. Взагалі, ця ідея не є якоюсь новою. Ще англійський філософ 16-17 століття Томас Коган висловлював цю ідею. З 19 століття викладання шахів було включено до навчальних програм у військових академіях в деяких країн: Данія, Прусія, Аргентина тощо. Що стосується сучасної ситуації, в 2012 році Європарламент ухвалив декларацію «Шахи в школі», в якій шахи трактуються як важлива частина системи освіти та перспективна навчальна дисципліна. На даний момент шахи міцно увійшли до шкільних програм в таких країнах, як Вірменія, Азербайджан, Туреччина, Іспанія, Польща, Мексика. От, і активно просувається ідея розвитку шахів ще в багатьох країнах. В Україні <laughs> наразі є школи, в яких шахи є обов'язковим предметом. До речі, я навчався саме в такій школі в дитинстві. В деяких школах є гурток шахів, який є як факультативним, не обов'язковим. Ну і є в школи, в яких шахів немає. От, давайте, хотілося б це питання обговорити, висловлю деякі свої думки. Хоча ви, напевно, думаєте, що я буду казати, як шахіст, що це обов'язково потрібно, то, в принципі, це не зовсім так. Я хочу звернути увагу на деякі проблеми, які можуть труднощі нас очікувати, якщо впроваджувати шахи як обов'язковий урок. Ну, незважаючи на всі переваги, далеко не для всіх дітей шахи цікаві все ж таки. Для когось можуть бути цікавими іншими іграми. От нещодавно колега говорила про шашки, наприклад, різні культурні мистецтво, музика і так далі. Також можлива насправді нестача кваліфікованих педагогів. Якщо для викладання шахів залучати професійних шахістів, то буде таке питання, що не всі сильні шахісти можуть бути вчителями, що в них може не вистачати саме педагогічних навичок. Якщо ж це будуть педагоги, як це часто буває, там як вчитель фізкультури чи якогось там предмету, математики, ну все ж таки тоді вони не завжди є шахістами хорошими насправді. От. Далі. Дуже важко якусь підібрати такий матеріал, який буде цікавим для всіх, тому що є діти, які займаються шахами професійно, їм потрібно давати ну дуже там матеріал як для спортивної групи, деякі діти там якийсь середній рівень, а деякі діти, які взагалі не розуміють, і це буде ну дуже актуальною насправді проблема. От.
Ну і все ж таки важливий момент, що шкільна програма не є, кажуть, нельзя объять необъятное, що для цього, можливо, придеться жертвувати чимось іншим. Якщо, наприклад, як в деяких країнах відбувається, жертвувати уроком фізкультури, на мою думку, це є абсолютно неправильним, тому що все ж таки це все добре, але ми не можемо виключати фізкультуру і загальний спортивний розвиток дитини для боротьби там з ожирінням, з різними хворобами. Діти і так зараз достатньо, думаю, ви погодитеся, люди, ми часто там в телефонах, гаджети і так далі, і все ж таки рухатися потрібно. Да. Таким чином, це питання теж є спірним. От. На нашу думку, в принципі, якщо ж робити все ж таки шахи як загальний урок, то необхідно їх розглядати не тільки як просто гру і вчити дітей виключно там, ростити з них майбутніх Каспарових, умовно кажучи, і так далі, Пономарьових, а все ж таки використовувати їх і розглядати як соціокультурний феномен, і розглядати їх в такому сенсі, що вони можуть розвивати наступні риси, моменти і так далі. Дивіться, шахи можна використовувати для навчання також математиці та логіці. Якщо серед вас є там учасники математики, нерідко є так звані олімпіадні задачі, і от шахи як розвиток, фантазія, це можуть розвивати такі моменти. От. Далі, інформатика і програмування. Шахи, в принципі, використання різних IT-технологій, шахових програм, це, в принципі, є дуже такою перспективною галуззю. І, в принципі, програмісти можуть за допомогою також шахів вирішувати якісь задачі, пов'язані із комп'ютерним програмуванням. От. Далі, шахи дуже цікаво, тісно переплітаються трішечки із історією і з військовою справою. Ну, таку коротеньку ремарку, що спочатку взагалі перші шахи, вони фактично являли собою модель військової справи. І перша версія шахів індійська, вона називалася чатуранга, чатур-анга, чотирьохскладова, вона відображала структуру давньоіндійського війська. Ну, пішак символізував піхоту, кінь – кавалерію, слон – бойових слонів та тура – бойові колісниці, які використовували там в епоху там давнини, античності і так далі. <laughs> Ну і взагалі, от чому ми говорили про військові академії, тому що в шахах часто от певна історія, яка пов'язана з військовими справами, моментами і так далі. Ну, наприклад, що в шахах там не бажано в дебюті виводити важкі фігури, ферзя, там, туру і так далі, тому що їх можуть з'їсти, вони будуть потрапляти під бій, і так, в принципі, в військовій справі зазвичай якісь дуже там авіаносці, умовно кажучи, якусь там важку техніку, їх не намагаються надавати підбій там і так далі. От. Ну і багато можна паралелі от з військовою справою, з історією, от, проводити там пішакова фаланга, фаланга там грецька, македонська і так далі. Ну, багато можна прикладів навести. Шахи і мистецтво, культура, література. Да? Шахові мотиви нерідко використовувалися в живописі, в літературі, <laughs> в мистецтві і так далі. От. Тому, в принципі, підводячи підсумки, зазначимо, що шахи мають величезний потенціал для розвитку дитини. Їх можна використовувати не тільки як суто гру виключно шахову, а як інструмент розвитку дитини. Да? Але механізми цього процесу потребують комплексного підходу, і ми вважаємо, що запровадження шахів як обов'язкового уроку можливо лише за умови розгляду їх не суто як шахів, а як такого складного соціокультурного феномена і використання всього потенціалу шахів як інструменту розвитку школяра, студента, можливо, і так далі. Дякую за увагу, шановні колеги. Намагався так трішечки стисло, щоб все ж таки всі встигли і так далі.
Так.
Дякую.
Дякуємо, пане Сергію, за ваші глибокі думки та такий аналіз сильний. Дуже дякуємо і за вашу підтримку наших заходів. Там і Дмитро Пархоменко до вас увесь час звертається щодо шахових наборів і так далі. Дуже дякуємо вам за таку і підтримку, і завжди відкритість до співпраці. Сподіваємося, що дана співпраця буде продовжуватися активно. Також, ну і на різні там ініціативи, проекти також завжди готові підтримати у разі потреби. Тому щиро вам дякуємо, пане.